У зомбостані бідність це вже не проблема, а стиль життя. Тож пішла голота на вигадки. Росіяни винаходять мангали на колесах. Бо для чого автівка, якщо бензину немає? А пропагандистський рупор, хід, думок змінили. Раптом заговорили про глухий кут у війні. Невже так і сподівались на переговори? От ви нам і скажіть. А спочатку послухайте, бідність має благородне обличчя, запевняють у зомбостані, а потім штрафують своїх блогерів за рекламу вітчизняних готелів. Жінок закликають віддавати зарплату церкві. Утім, російські патріоти не втрачають віру в технічний прогрес. Як бачимо, в соцмережах набирає обертів новий тренд авто з глибинки. То мангал на колесах, то корито з кермом. Усе, що рухається, вже зійде за транспорт. Тут і логіка, і бензин зайвий, зате патріотизм на повному ходу. От такої зумутілі апарас. Із незрозумілих для росіян причин в Арефії точиться боротьба за бензин. А економіка не до країни летить у прірву. Якби хтось і здогадувався, то чи сказав би про це рішуче та публічно? Натомість росіяни лише скаржаться на черги, на ціни, на відсутність пального. Але ж головне не скаржитись, а дякувати, бо держава як може, так і допомагає. Ось, наприклад, в Якутську матері одиначці, у якої нещодавно згорів будинок, видали квартиру з резервного фонду, двокімнатну з бонусом. Увімкнули світло, а там фекалії по всій площі. Запах такий, що в'ївся в стіни, а труба. прорвана давно. Потом предложили на Белибина 17-1. Квартира двухкомнатная. Мы с дочкой и с младшей поехали, посмотрели. Я обрадовалась. Эти дома, в народе говорят, сиротские дома, три дома подряд стоят, четырехэтажные. У нас на первом этаже мы сошли и обалдели. Мы как только открыли... Вот этот вот туалетный запах. Запах, грубо говоря, говна. Открыли, и на полу мы не поняли, что это такое. Включили свет, а это, оказывается, все фекалии расплыты по всему квартире. Я понимаю, когда только на санузле или в туалете там росли. А она по всей квартире, и в большой комнате, и в маленькой комнате. Как так можно? И все отключено. И это стоит давно. То есть она запах уже въелась в стены, Не. а Дежо мне сказала, ну там же нужен только маленький ремонт. Как они представляют, я, мать одна, работаю, занимаюсь детьми. Еще как я должна вот эти фекалии убирать и детей заставлять убирать эти фекалии. Поки росіяни тюнінгують кори та аби вже щось та їхало, країна, яка в давні часи вважала себе бензоколонкою світу, вирішила: а чому б не обмежити ще й паливо своїм громадянам? Тепер не більше 20 літрів на людину. І це якщо пощастить. Тож у Краснокаменську, де добувають уран, Бензину немає взагалі. Сургут вирішив не пасти задніх. Там біля автозаправок вишикувались кілометрові черги. Водії годинами чекають на заповітне пальне. Наче це не АЗС, а пункт видачі гуманітарки. Ребята під'їхав на АЗС «Газпром» про у Снірвовської. Заправляюсь на касі борят. Вам пані злоби кому тому 92-й бензин. А здесь якщо цены Рублі 58 за літер. Останні просто розварачувати, не у стойці вишвілів. Пенсій на Польше Дехто на Росії вже роззув очі і говорить прямо: російська влада вже не знає, кому продати свою нафту. За рублі ніхто ж не купить. Хіба за рупії? А що сталося? Враховуючи те, що Росія не відновить переробку нафти раніше середини 2026 року через атаки України, то тепер треба міскувати, Кого про це просити? І кому продати чорне золото? Оминаючи санкції. Хто сьогодні згадує про те, що ми говорили, що ми починаємо е, переходити на продажу нашої нефті газу за, за рублі. Пам'ятаєте, скільки було по цьому поводу шуму? Сьогодні хоч хтось згадує про продажу газу і нефті за рублю. Хто нібудь за що нібуть, хоч як нибудь купите, за рупії купіті, індуси, то з рупіями то не знає хоть хоч нибудь як кахнуть купите. То що ж сталося із краєю бензоколонкою? Росіяни аби й хотіли відповідей не шукали б. Немає такої звички. Схоже, не наштовхує на думки сувора реальність кількість двохсотих, через так звану СВО. Ось росіянин із Володимирської області розповідає всі його друзі, які підписали контракт із Міноборони. Загинули близько 40 людей. Жоден не повернувся живим. Один із них побив рекорд. Загинув на другий день після прибуття на позиції. Ні один, от скільки, Мені навіть лайк 40 може знакому обставину. Ні один, коротше, не вийшов. Ну, не вижив. А з роботи, зрозумів, уїхав. Даже ні, а не падали. Бо я вчора уехав. А щоб менше думали, то треба побільше страху в очах викликати. І бажано пораніш. Подумали російські депутати та внесли законопроєкт, який посилює відповідальність для підлітків, починаючи з 14 років. Автори пояснюють ініціативу боротьбою з вербуванням дітей спецслужбами противника. Підлітків під контроль росіян у колючій рукавиці бідності, наче всі під контролем на Росії. І тут російська пропаганда раптом визнає очевидне, до кінця четвертого року війни жодного виснаження України не передбачається. Варварські удари по цивільних об'єктах чомусь не працюють. Прозріває Володимир Соловйов. Я лишен всякого оптимізму і всяких ілюзій, і мені здається, ми дуже сильно недооцінюємо просходяще і ті сигнали, які йдуть приймаємо. На мой взгляд, слишком оптимистично. Мы все время исходили из того, что нам противостоит украинский военно-промышленный комплекс с некоторой помощью со стороны НАТО, поставляющей готовые изделия. Поэтому, все-таки, возможно, какое-то на времени наступит истощение. Вот это истощение украинской экономики, усталость Европы и блока НАТО от войны, и, наверное, все-таки кто-то хочет мир, и посмотрите, какая ситуация, плюс мобилизационный ресурс. Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой Не являются определяющими. по одной простою причине. тому що военно-промышленный комплекс вынесен за пределы України. Второй момент: посмотрите, какое количество иностранцев воюють в рядах ВСУ. Не должно бути ніяких людей, йде целенаправленный рекрутинг. Не переплутайте послідовність. Спочатку кремлівські терористи та їхні підопічні вимагають ударів по Україні. Радіють блекаутам, а потім о диво починають обговорювати, що ж буде, коли прилетить у відповідь, і прогнозують дзеркальну історію вдома. Мовляв, взимку все замерзне, труби луснуть, опалення зникне. Зеленский тут уже открыто угрожает тем, что на собирается бить вглубь России, обесточить Москву. Ну и у многих возникает вопрос: нам, собственно, есть чем ответить? Будут продолжать наносить удары по России все наглее. І все больніше, і многострадальний Белгород, тому підтвердження. Україна Росію по дронах перевершує, заявив російський воєнкор Юрій Катинок. Каже, на четвертому році запеклої демілітаризації Рефія так і не змогла обійти Україну. До сих пор, до сих пор, у нас существует проблема. Проблема заключается в следующем. противник нас по дронам превосходить. Раньше, допустим, в начале этого года у нас примерно один-чотирьому. было соотношение. То есть на один наш дрон приходится четыре дрона противника. Это серьезно. Вот. Как сейчас обстоит дело? Ну, учитывая, что они тоже наладили волокно и учитывая, что на них фактически работает консолидированная Европа, я думаю, что проблема есть. А дроны, это, вы правильно говорите, война дронов. Ведь на суше же дроны изменили все. Дроны изменили буквально все. У нас попал э, выполняют боевую задачу бойцы, Зачастую отрезаны від основних сил, тому що подвоз невозможен, тому що колено подвоза 10 кілометрів. Всю територію контролюють дрони противника. Они, они троє, п'ятеро суток без їди і без води. БК отстреливают очень акуратно, тому що вже ісход. Ну та що тут дивуватися? Хто на Росії ще не чув і не бачив роботу хоробрих дронів? У Нубрянській області вони влаштували запальне шоу просто на електропідстанції із фейерверками. А в Смоленську велика пожежа на ТЕЦ. У Дагестані свій вайб у Махачкалі в районі дах нафтопродукту лунали вибухи. А росавіація навіть вводила обмеження на роботу аеропорту. А як атмосферно горів Оренбургський НПЗ? Тож історія з Піченнягами набрала якихось безповоротних наслідків. Пора братися, переінакшувати нові історичні події щодо інших країн, новий шедевр російської пропаганди чехів, вигадали росіяни. І жодних чехів до цього не існувало. Можливо, ці нові історії сподобаються втомленому любителю блакитних екранів. чешские интеллектуалы, ну, те, кто книжки читали. Вообще, Чехия и чешский народ появился благодаря России и русским, потому что никаких чехов не было, конечно, в 19 веке. Они, в общем, были вполне такие германизированные обитатели Австро-Венгерской империи. Вся интеллигенция, вся элита абсолютно была онемечена, говорила, думала по-немецки. И вот только где-то к середине 19 века возрождение чешского самосознания, такой фактически пересобранный литературный чешский язык, и он стал вот ядром той идеологии, которая называлась русофильство или панславизм. Панславизм а, был изобретен не в Москве и не в Санкт-Петербурге. Его изобрели именно в Восточной Европе. И Чехи в этом движении занимали одно из самых важных мест. Так, що все, все в житті очень сложно. А то, вот зациклились на этом каком там гавйоном 68 восьмого году, значить танки куда-то приїхали, Да мало ли куди танки приїжджали. А чому говорите? Все чепуха. Російська церква запроваджує нові стандарти, духовні норми для росіян. Пропагандистські блогери рекламують оленів серед руїн, які приніс руський мір на окуповані території. А на РФ її безробітних змушують платити за те, що ті не працюють. Цюють хворих за те, що недужі, де це дно занепаду, скажете ви, а ми вам далі детально розповімо. Поїхали. Поки глобальний світ готується до Хеллоувину, Ерефія вважає це свято сатанинським, а тому пропагандисти наближають свято дідів, морозів. Вдаються, що правда, до дивних методів. Ось скажімо, блогер Кирил Сіріус вже рекламує оленів. Один із них він сам. І це був би не Кирил Сіріус, аби він не взявся рекламувати в окупованому Донецьку новорічну іграшку серед коробок та безладу. Але ж ось такий він русский мір. Я не буду рекламувати. Чого я, буду рекламувати? Сань, сань. ну давай я поддержива камеру просто скажу, типа олені, типа там я сам оленя, оленя олені Ну мені надо, сань. Причем олень классный, это же э, хит, про мы. Ладно, Сань, хорошо, давай, ладно, молодец, спасибо, что Сань про тебя не скажу точно, потому что ты не олень. А да? вот вот это реально олень, это реально крутой олень. Чем он крутой? Он сам вот видите, в бар? Это что за песня? Здрасте иди сюда иди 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 ля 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 на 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 ля на на да, да, да. ой кусай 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 ля, ну это великолепно как э, реагируют э, животные на оленей великолепно детишки тоже хорошо да любой человек который увидит оленя он ну, ему станет немножко приятнее на душе это очень классно этот олень у нас э, с подключением электричества и он там сияет здесь у нас тоже золотистые олени олени побольше снеговики серебристые олени мы за, затариваемся сейчас вот Новый год сейчас будет на каждой полке. Уже вот такие вот снегири. Здесь у нас специальные вот эти вот шапочки. Конечно же будет множество а, этих а, шелкунчиков, ну, елочных шелкунчиков. Я просто уточнить хотел. Еще олени и, конечно же, вот эта вот красота. Вы очень полюбили в том году этих а, украшений, мы привезем их столько, что в каждый дом хватит, что каждому а, нашему жителю, да, нашему земляку хватит новогоднего настроения. Мы находимся. на часі, а ліні у нас предостаточно, так що добро пожаловать. Силочку на Крісмас я ставлю в описанні. А ось подруга та блогерка Аліна Андрієвська не поспішає робити закупи до новорічних свят. Натомість, як зазначає самопроголошена королева краси, так званої ДНР, пішла до магазину за туалетними товарами. Ось такі вони будні проросійських блогерів, яким наказано славити життя на окупованих територіях. Дорогие мои, а я пришла в магазин Камелия для того, чтобы приобрести себе сегодня товары по списку. Уже я купила маску для волос, уже купила колготки, отнесла, положила возле кассы и вернулась за предметами бытового туалета, как говорится. Я сегодня решила приобрести себе порошок, ополаскиватель мне нужен и отбеливатель. И магазин Камелия любезно мне все это сейчас предоставит. Так вот, я вам еще хочу напомнить, что в магазине Камелия очень классная посуда. Уже появились, посмотрите, тарелки с новогодней тематикой. Появились Замечательні чашечки, поки російські блогерята розвішують локшину про прекрасне життя в окупованих арефію землях, реалії жителів Донецька геть інші. Комунікації в окупованому місті прогнили вщент, а вода із системи опалення лється в підвал. Єдиний вихід у такій ситуації створювати ОСББ самим братися за обслуговування і ремонт своїх будинків. Так роблять люди в Україні, але в російській окупації. Про яку ініціативу може йти мова. Ось прийде добрий Путін та все всім покращить. Проспект Ліття дом 42, другий під'їзд. Це отоплення. Льється. задвижка, задвіжка. Ось просто тупо підставили. Смотрим далі. Задвижки льются. Тобто, тепла і, звісно, немає давлення. Насправді, як розповідають самі нові жителі окупованої, так званої ДНР, і води немає, і опалення. Дарма приїхали, виходить, росіяни заселяти простори чужої країни. Взагалі, живемо одними перекличками. Перекличка по воді, по отопленню, по топливу. Що сказати? Води умні. восьмого не... вечора. Подышу, что такое, кто это? 15 числа должны были включить отопление. Ни слухом, ни духом, ничего нет. Топливо, слава богу, я пока без колес. Нет, не слава богу. Ну, понял, короче. Просто минус. Ну, я уже, я уже не могу. меня уже начинает это все выдрать. Этот Донец играется. Я опять в Москву поеду. Там все есть. Мне это не надо. Тут надо быть. Зачем? Чтобы что? Я такая, такая. Не довозять воду і до окупованої Макіївки. Тож бочки для води встановили як зазвичай заради показухи. Але водою їх наповнюють раз на три дні. Тому до них вишиковуються черги. Макіївка мікрорайон Калінінський. 16. Два під'їзди. Два під'їзди 9-етажних. Там будинок між ними. З цих домов входять одна бочка. Заправили первый раз за три дня ее. Там есть одна бочка, шесть девятиэтажных подъездов, два этих подъезда пятиэтажки, еще через здоровый частный сектор одна бочка. Заправили тоже первый раз за три дня. Как-то так. Воды по графику нету, ее нету с августа месяца. Насоснею просто не качає, даже ні в подвалі А в окупованими росіянами Мар'їнці вже й особливо скаржитись нікому. Мешканці їдуть вулицями руїн, фільмують кадри рідних місць, на яких колись жили вони, їхні друзі, родичі, сусіди. На дев'ятихвилинному відео жодної будівлі, придатної для життя. Місто перетворилося на величезний цвинтар. Який повільно заростає бур'яном, можливо, це Ерефія так занедбала окуповані нею території, а сама розкошує? Та де там? Епоха смути не покидає зомбостан ні на мить. Голова ради федерації Матвієнко звинуватила безробітних у тому, що вони не платять податки, і закликала обкласти їх додатковими відрахуваннями. Немає роботи, то значить, не хочете працювати. А не тому, що економіка на Росії доживає свої останні дні. Така ситуація, звісно, на руку російським можновладцям. Безробітних росіян ставлять в таку позу, щоб єдиним виходом для них стало рішення йти на контракт СВО. Не розходить на роботающе населення, пенсіонери, наші діти це наше сітки, інваліди, люди з ограниченним здоров'ям випросив не. Ну коли молоді, здорові работоспособного возраста нигде не работають. Перше це тініве заняття, либо ну просто не хотят работать. Тоді вопрос а за що яких доходів они живуть? І поки безробітні росіяни готуються платити за те, що не працюють, держава вирішила, а чому б не змусити їх ще платити за те, що хворіють? Бо безкоштовна медицина в Арефії це як чесні вибори, наче є, але краще не перевіряти. Російська ж рахункова палата перевірила і виявила, не може бути масштабні порушення в медичній системі Ерефії. Не вистачає філій, а окремі експерти проводять до 85 тисяч експертиз на день. Аудитори виявили фіктивні перевірки та нецільове витрачання бюджетних коштів. Але ж ми пам'ятаємо, хто насправді винен, винні безробітні, які користуються безкоштовною медициною. У Ерефії процвітає справедливість, тому там безробітні росіяни готуються платити за те, що не працюють, а хворі за те, що не здужали. Тим часом підліткам на Росії радять вже починати збирати собі на пенсію. Так, сенаторка Наталія Косіхіна порадила 14-річним офіційно працювати вже під час навчання, щоб накопичити пенсійні бали. Бо інакше бідність у старості мало витрачаєш щасливіше живеш. Російські попи вже з блакитних екранів проповідують радісні переваги бідності. Відразу взялися, звісно, наставляти на шлях істини жінок. А потім і взагалі до конкретики дійшли. Мовляв, заробляєш 100 тисяч. 90 – віддай російській церкві. Ну ж, бо не в грошах щастя. По Женщина со 100 тысячами рублей, женщина с миллионом рублей. Уверена, это разные Вы Потому что она будет счастлива, если у нее будет сто тысяч. Абсолютно. Если у нее будет 100 тысяч, это будет страшное, страшное переживание у нее каждый день. Что купить, куда потратить, куда, значит, свое приобретенное потом сложить. Да вы что, да это кошмар будет. Если у вас будет столько денег. Да это такое испытание. Вы что, потому что к вам будут приходить помыслы. 100 тысяч нельзя, надо 90 отдать на храм. Понимаете, как же так? У тебя 100 тысяч. Ну зачем тебе больше? Зачем тебе больше? Помыслы, и, скорее совесть, будет совершенно справедливо а, нас обличать за а, неблагоугодную роскошь. Правда? Вот. А, дело в том, что самое главное – Ми з вами правильно прийти. Стояти на місці не можна. Главного питання, куди дві російські духовні лідери не зупиняються на фінансовій аскезі. Тепер від них лайфхаки для виживання. Ось російський протоірей Андрій Лемишонок радить росіянам: якщо у вас немає побутових зручностей у 21 столітті, не біда. Просто уявіть, що ви в землянці в лісі. І тоді все буде ок. А якщо вам цього недостатньо, значить ви надто багато хочете. І таких каже батюшка, треба розіп'яти, бо бажання жити краще це вже майже єрість. У Зомбастані навіть комфорт це провокація. А землянка новий стандарт духовної стабільності. Я кажу, зараз б борозвамбілі наш монастир, пішли б землянки копати. Хто б шов а хто б залишився. Копали б землянки. В сырые спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы? По-настоящему. Видите, какие у меня мысли? А так, воды горячей нет. Ух ты! Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды! Туалет на улице! Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на Христе на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим, нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком. И побольше, конечно, материальных благ. Вот тогда я поверю. Як бачимо, на Росії запроваджують нове вірування. Бідність це благодать. А тих, хто ще не встиг збідніти, треба покарати. Так, перший штраф за рекламу в інстаграмі присуджено блогерці-юристці. Вона розмістила ролик про готель у Краснодарському краї ще до того, як заборона набрала чинності. Але суд вирішив, час це умовність і вліпив. 30 тисяч штрафу нагадаємо, інстаграм належить компанії Мета, яку на Ерефії визнали екстремістською організацією. На Ерефії проповідують бідність як показник благородності. Тим часом країна-терорист задихається в паливній кризі. Чарги на АЗС ростуть, і навіть на блакитних екранах, де ще вчора обіцяли перемогу, вже запанікували. Посіпаки пропагандисти Кремля такі факапи підкидатимуть їм роботи чим далі ще більше. Доведеться придумати, чим втримати увагу своїх фанатів-зумбоящиків. Що ж це може бути? Як думаєте, ви? Нам цікаво? Пишіть. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.